Плутон перейшов наприкінці двадцять четвертого року вже остаточно в знак зодіака Водолія. Що це означає? Да? Плутон – це, до речі, сама така потужна планета у нас в сонячній системі, і насправді вона на людину впливає найпотужнішим чином. Це така глибинна трансформація економіки, друзі мої, да? Фінансових систем, влади. Це такий многополярний світ, мір, без єдиного центра. Ми бачимо, що яка, рушаться ось ці якісь валютні егрегори, поява національних платіжних систем, да? Поява якихось криптовалютних систем, тобто децентралізацію цих фінансових процесів, вона відбувається. Бо насправді Плутон – це зміна, Водолій – це ай ті, технології і так далі. Плутон – це також, до речі, великі бабки. Тобто, ось, змішайте ці дві теми, і ви побачите, що двадцять найближчих років на, старий інститут фінансів і банківська система рухнуть. Тож, якщо ви думали там собі на пенсію відкладати, то це повна маячня. Не то, що відкладати, давайте так скажемо. Якщо ви думали якось понадіятися на пенсію від держави, ну це повна херь. Одразу, от зараз можете навіть не думати про це.